Христу! Мир вашому дому! Сьогодні, друзі, починаємо дев'ятницю Божого милосердя. День перший. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене все людство, а особливо всіх грішників, і занури їх у морі мого милосердя. І цим потішиш мене в гіркому смутку, який спричиняє мені страта душ. Помолімося за милосердя для всього людства. О наймилосердніший Ісусе, для якого властивим є милосердитися над нами і нам прощати. Не дивись на наші гріхи, але на віру, яку маємо в Твою безконечну доброту. Прийми всіх нас у притулок Твого милосердного серця і не випускай з нього нас навіки. Благаємо Тебе задля любові, яка єднає Тебе з Отцем і Святим Духом. Предвічний Отче, глянь милостивим оком на все людство, а передовсім на бідних грішників, для яких єдиною надією є милосердне серце Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа, заради Його страстей, прояви своє милосердя, щоб ми всі разом прославляли Твою всемогутність на віки вічні. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. О крові й воду, що витекла з милосердного серця Ісуса, уповаю на Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам гріхи наші, як прощаємо гріхам нашим, винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Друзі, дякую вам за спільну молитву. Мир вашому дому, мир всій Україні, слава Ісусу Христу!